Тема уроку дотична до кола, її властивість та ознака. Ну, нагадую те, що у цій назві ми бачимо властивість, слово і ознака. Нагадую, чим відрізняється властивість від ознаки. Властивість це коли нам надано геометричну фігуру, надано, ну, що це, наприклад, там, нагадую, по трикутникам, да, там якийсь прямокутний трикутник, да, наприклад. І якщо вам дана фігура, то ви можете назвати її властивості. А якщо доведіть, що трикутник прямокутний, наприклад, чи доведіть, що він рівнобедрений, ну, певний вигляд треба довести, то тоді ми користуємося ознаками для доведення цього. Тому в цьому параграфі будуть і властивості, і означення. Все, що відноситься до кола. І так, перше, ну, коло ми вивчили, да, що таке коло. Це множина точок, розташованих на однаковій відстані від однієї точки, яка є центром кола. Розв'язували задачі за цією темою, там радіус, діаметр, хорда, все це ми вивчили, але коло, ну, така геометрична фігура, що її можна по відношенню до інших геометричних фігур якимось чином розташувати. Тому можна розглядати коло відносно прямої, як розташовані, тобто чи пряма відносно кола, наприклад, далі трикутник відносно кола, як може бути розташована, або коло відносно трикутника. Надалі чотирикутники в восьмому класі, як розташовані відносно кола і всі ознаки та властивості таких розташувань. А також коло по відношенню до кола можуть бути розташовані теж якимось певним чином. Тому зверніть увагу, зараз у нас, якщо ми глянемо на рисунок 167, ми побачимо розташування прямих відносно кола. І давайте я тут візьму, наприклад, коло якесь, да, так схематично, то по відношенню до кола як може бути розташована пряма? Вона може не мати спільних точок з колом взагалі. І тоді таке розташування. Друге, коли пряма має дві точки спільних з колом, то це означає, що пряма перетинає це коло. Тобто, якщо кажуть, пряма має дві спільні точки з колом, ви знаєте, що вона перетинає це коло. І якщо вона перетинає це коло, то така пряма називається січною. Січною. Далі. І ще є третій вигляд, тобто третє розташування. Це коли пряма має з колом всього одну спільну точку. Ось якусь одну спільну точку. Да? Тоді ця пряма дотикається до кола і називається дотичною. Да? І ось у нас є такі, ну, означення. Перше означення. Дотичною до кола називається пряма, яка має з колом єдину спільну точку. <clears throat> Тобто, якщо, наприклад, кажуть, що є пряма і вона має одну спільну точку з колом. Що це я кажу? Це я кажу ознаку того, що це дотична, да? Тобто невідомо, що це за пряма, але якщо є спільна точка, то вона є дотичною. І навпаки, якщо я кажу, що є дотична, то це пряма, яка має одну спільну точку з колом. Це вже йде властивість. Ну і далі у нас продовжуємо. Ось на малюночку 167, дивіться, в точці А пряма А має дотик, да? Тобто одна спільна точка. Тобто пряма А дотична до кола, а пряма Б, вона перетинає в двох точках, в точці С, в точці Д коло. Тобто має дві спільні точки, тому називається січна. Так. Далі у нас іде теорема, яка формулює властивість дотичної. Ця властивість, вона у нас буде зустрічатися в інших темах, коли ми будемо мати коло і трикутник, теж будемо використовувати цю теорему. І ця теорема говорить про те, що дотична до кола перпендикулярна до радіусу, проведеного в точці дотику. Тобто, якщо візьмемо коло якесь на рисунку 168, в точці А Провели дотичну А, тобто пряму А, і сказали, що це, ну, дотична, да, і треба довести, що дотична до кола перпендикулярна до радіусу, а радіус це ОА, то довести, що тут у нас 90 градусів. Тут доведення, ну, воно базується на одній теоремі, яка вивчалася раніше, але, мабуть, може, ви пам'ятаєте чи ні, але базується вона на тому, що із довільної точки, дивіться, що не належить прямій, ну, наприклад, точка А, якась у нас тут, і вона не належить прямій, то із цієї точки можна провести лише один перпендикуляр до цієї прямої, розумієте? Тобто, якщо ми проведемо якісь, ну, там, тобто через точку А, що не належить прямій, можна провести лише один перпендикуляр, чи лише одну пряму перпендикулярну до даної. Тому що всі інші наші прямі, ну, це мається на увазі отак, пряма, да? Всі інші прямі, що будуть проходити через точку А, вони не будуть, отут от не буде 90 градусів, розумієте? Не буде. І де б ви не провели ще пряму через цю точку, тут теж не буде 90 градусів. І тому ця теорема говорить про те, що єдиний перпендикуляр. Ну і тут сказали, що точка О не належить прямій А. Припустимо, що із точки О ми проведемо перпендикуляр на пряму А, і цей перпендикуляр попадає, ну, перетинає в точці відмінної від точки А, яка є точкою дотику, да, у нас? Тобто в точці Б. І припустимо, що ОБ перпендикулярна А, але тоді це виникає протиріччя тій теоремі, що я казала, що із точки, що не лежить на даній прямій, можна провести єдиний перпендикуляр, да, до даної прямої. Тому ОБ збігається з ОА, і ОА – це єдиний перпендикуляр. Ну, тобто, теорема про, дивіться, як написано, існування і єдиність перпендикуляра до прямої з точки О. Ну і таким чином, зараз я очищаю це все.
Ну, тут записуються висновки, що тут от, відклали. Ну, дивіться, ну, це наша та теорема. Дивіться. І на промені АБ від точки Б відклали відрізок БЦ. Бачите? На промені, зараз візьмемо. На промені АБ, мається на увазі, сюди пішов промінь АБ. Від точки Б відкладено відрізок БЦ, що дорівнює АБ. Так? Получили це все з точкою О і з точкою С. Так, у нас отримали. Так? І за побудовою відрізок ОБ у нас, бачите, медіана, ну тому що ми добудували так, щоб Б була серединою, так? Медіана і одночасно це ж висота. Ми ж запланували, що це висота, да? Одночасно медіана і висота трикутника АОЦ. Тоді цей трикутник АОЦ у нас є який рівнобедрений, якщо це медіана і висота, з основою нашої АЦ. Тобто ОА дорівнює ОЦ тоді у нас. ОА цього випливає, да? Припущення нашого дорівнює ОЦ. Таким чином, ну, скажімо так, дивіться, який висновок зробила. Що таким чином відстань між точками О і С дорівнює радіусу кола. А за означенням, ну, точка С повинна належати цьому колу, так, якщо на рівній відстані. Але це суперечить означенню дотичної, оскільки А єдина спільна точка. Тобто тоді суперечить цьому і випливає, що наше припущення хибне. Тобто ОА перпендикулярно А. Тобто тут у нас таким чином протиріччя виникло. І тоді ОБ співпадає з ОА. Так. Зараз, поки ми тут доводення робили, давайте ще раз. Дотична до кола перпендикулярна до радіусу, проведеного в точці дотику. І це властивість дотичної. Йдемо далі. Ознака дотичної. Ну, дивіться, це якби, якщо пряма, що проходить через точку кола, перпендикулярна до радіусу, проведеного в цю точку, то вона є дотичною. Тобто яка обернена, да, така теорема.
Ну і тут теж є припущення певне. І далі доведення, що про єдиність перпендикуляру точки до прямої з тої теореми, що я вам нагадала на початку доведення. Так, ну це вже розглянете, прочитаєте вдома. Так. Далі. Нам потрібно ще ж розв'язати задачу. Ще у нас є одна властивість, і це властивість відрізків дотичних. Так, дивіться, ну, тут теж я так скоренько розповім. Тут йде якби опорна задача, але розумієте, що опорні задачі вони йдуть як теореми, да? І властивість відрізків дотичних. Так, якщо є якась точка А, яка знаходиться поза колом, із цієї точки проведено дві дотичні АБ і АС, то відрізки дотичних АБ і АС рівні між собою. Тобто відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. Ну, як тут доводили, зразу видно два трикутники. До речі, вони прямокутні за попередньою теоремою, оскільки радіус перпендикулярен кожній дотичній точці дотику. Ці трикутники прямокутні рівні, у них ОА спільна гіпотенуза, так, катети ОБ і ОС рівні як радіуси, тому за гіпотенузою і катетом ці трикутники рівні, і тому АБ дорівнює АС. Ну, таке доведення. Теж я не буду там дуже зупинятися, прочитаєте вдома, я так скоренько пояснила. Ну, зрозуміло, так? Попередня теорема про прямий кут доведення, а потім рівність прямокутних трикутників. Так, тут у нас йде дотик двох кіл. Ну, давайте вже розберемо до кінця. Ну, далі у нас, ну, я не знаю, навіщо тут дірочка <laughs> в цьому пункті параграфу. Ну, тут, як я вам казала раніше, що два кола можуть теж розташовуватися один до одного по відношенню якимось певним чином. І ну, тут лише показали, якщо вони дотикаються, але два кола можуть не мати спільних точок взагалі.
Тоді вони не перетинаються і не дотикаються. Тобто, бачите, вони не мають нічого спільного. Два кола можуть перетинатися, да? Тоді в них дві спільні точки. І два кола можуть дотикатися. Але дотик може бути внутрішнім, бачите, як на пункті А, і може бути зовнішнім. Це два кола, вони мають одну спільну точку, значить вони дотикаються одне одного. Ну і тут, зверніть увагу, все у нас зводиться до того, щоб розуміти, як це можна довести, чи якось побачити, як розміщені два кола за допомогою того, якщо ми будемо знати відстань між центрами. Дивіться, центр одного кола О1, центр другого кола О2. Ну і відстань між цими центрами відрізок О1, О2. І щоб знайти, якщо у нас внутрішній дотик, відстань між центрами, потрібно від радіуса великого кола, більшого кола, да? Від радіуса, ось він, да? Радіус великого кола, відняти радіус маленького кола. Якщо дотик внутрішній, відстань між центрами дорівнює різниці радіусів двох кіл. Якщо дотик у нас який? Зовнішній, то відстань між центрами дорівнює сумі, так, двох радіусів. Це у нас про дотик двох кіл. Ну і дивіться, додатково, якщо у нас, наприклад, два кола не мають спільних точок, так, і тут відстань буде О1, давайте О2, як і на малюнку підручнику, то в порівнянні відстань між центрами більша, ніж сума двох радіусів. Так, оце у нас один радіус, це інший. І якщо сума двох радіусів у нас буде менша, ніж відстань О1, О2 між центрами, тоді вони не мають спільних точок. І тут у нас другий, ну, вірні, ще один випадок, да? Коли у нас два кола перетинаються, тоді наша відстань, зверніть увагу, О1, О2 між центрами. Якщо я тут візьму якусь точку, да, з'єднаю з цією точкою перетину наші центри, ми отримаємо трикутник. І нагадаю, що кожна сторона менше суми двох інших. А якщо ми тут позначимо одну з точок перетину точкою А, то О1А радіус першого кола, О2А радіус другого кола. І тоді відстань між центрами менша, ніж сума радіусів цих кіл. І це є ознака того, що два кола перетинають. Ну і отут у нас пояснення цих, скажімо так, фактів, які я вам